Це наш перший автомобіль, який ми беремо фінансування, кредит. Захар, зустрічай клієнта.
Доброго дня, шановні, Миннесота, Миннеаполис на зв'язочку. Всем вам привет из солнечного Майами. Я сейчас в аэропорту. Сегодня у нас очень знаменательный день. Артур начал продавать новые машины и закрывает полностью все по штату Миннесота, Миннеаполис и близлежащими. Итак, здравствуйте. Миннесота, Миннеаполис, рад приветствовать вас. Сказал, чтобы встретились и отнеслись очень хорошо, как к себе. Человек счастливый и довольный.
Друзі, привіт всім з повагою. Міннесота, Міннеаполіс на зв'язочку. З нами наш шановний пан Володимир. Це наш перший автомобіль, який ми беремо новий автомобіль фінансування, кредит. Каже, хочу собі нову машину фінансування, щоб прокачувати кредитну історію. Що ми зробили? Ми поїхали в Hyundai на тест-драйв, зробили тест-драйв, заповнили аплікацію і нам дали відмову на фінансування тут в Міннесоті. Чому дали відмову? Тому що у нас недовгий credit score і їм його недостатньо. Ми набрали хлопців на Майамі. Хлопці нам буквально за тридцять хвилин заповнили аплікацію і дали підтвердження на цей прекрасний автомобіль. Сьогодні дали підтвердження, купили квитки. Вранці Вова вилітає на Майамі. Хлопці його там зустрічають. Захар, дуже дякую, що зустрів. Поїхав в салон, заповнив аплікацію і в цей самий день поїхав додому на Міннесоту, на Міннеаполіс. От ти прилетів в Майамі, Захар тебе привіз в салон. Ти зайшов в салон "Добрий день", і ти виїжджаєш на машині з салону. Скільки часу?
Да.
Півгодини, тридцять-сорок хвилин.
Да, минут пятнадцать, наверное, десять.
Що, так швидко?
Да.
Як машинка тобі взагалом? Ти проїхав почти дві тисячі майлів з Майамі.
Ну, пойдет, нормально.
Sounds good?
Да, ездит и хорошо.
Тому, друзі, звертайтесь, кому потрібне фінансування, автомобілі, будь-який штат. Якщо є якісь питання, пишіть, скажи пару слів людям на прощання.
Пока. <laughs>